Мої любі, на своєму каналі Елеонора Таро два. Сьогодні в нас буде діагностика, ну, трохи з очищувальним ефектом. Так, повторюю, на каналі <clears throat> чисток зараз не роблю, але ця діагностика, яка буде восковою натуральною свічечкою, хоч і червоною, але це віск. От, для діагностики, для кращого зчитування живих енергій бажано використовувати а, з натурального воску, те, що бджілки робили, е, так, живі бджілки працювали, щоб зробити такі, ну, не свічечки, да, а вощину, із якої робиться, робляться такі свічечки. Подумайте про своє життя, про свою ситуацію, можливо, поточну якусь. Сконцентруйтеся. Можливо, хтось хоче про якусь близьку людину подумати і про неї якось, щоб ми продіагностували. І зараз будемо починати. До речі, ставте лайк, вподобаєчку, це буде як подяка ваша для правильного циркулювання енергії, бо ніщо не повинно залишатися без подяки. Да? Ви отримуєте і ви даєте. А хто бажає і хто має змогу, донатьте на карту, буде номер вказаний під відео. І хто бажає, звісно ж, індивідуального підходу і також чистки індивідуальні, і таро-розклади роблю, пишіть у Viber або Telegram, номер буде вказано також під цим та іншими моїми відео. Давайте починати. Так, це у нас вже досить потужно працює. Дивіться на вогонь, можете розслабитися, медитувати. Ну, бажано, щоб вам ніхто не заважав дивитися, звісно ж, щоб додивитися до кінця. А, якщо ви перерив... Так, гасне свічка. Знаєте, хтось вам може заздрити, хтось може навіювати вам свої думки, свої а, так сказати, якісь постулати. Бажано у цей період, якийсь найближчий, просто слухати свою інтуїцію. Я вкотре говорю це, але тут підтвердження йде, що лише себе, бо багато хто може і хоче, і впливає таки на наші мізки, на наші думки, і це не є добре. Ну, дивіться, буде прорив лише у тих, хто думає особистим мозком. Буде прорив. Але оті ще заздрісні енергії не відходять. Чому в мене тут в тарільці неначе травка? Да, так, ці травки – це допомога у цьому, це також жива енергія. Ну, як я казала, тут іде ефект коригування. Якщо якась область життя вашого страждає, можливо, в когось якісь психологічні моменти, від чогось ви сумуєте або за ким-то, або з приводу чогось, да, смуток, можливо, хтось і страждає від чогось. То тут ми відливаємо віск, відільє, хай запечатає. Зараз поки відливається весь негатив, який є на вас. До речі, в скорому часі, не знаю, яке чи наступне відео буду робити, щоб відсічення зайвих енергій, відсічення негативу за допомогою атаму, тобто це анонс. Дочекайтеся до кінця відео, буде на оракулі обрій, буде трактування, по-перше, відливки, а по-друге, найближчих ситуацій, що вас чекає найближчим періодом. І, звісно ж, тут відільємо ті ворожі енергії, які, можливо, направлені на вас. А тут я бачу, що на когось точно з вас направлені і заздрість. Так, нарешті вже прогоряє. Дивіться, вкотре показують мочестатеву систему. В когось а, вона страждає. Від чого, я скажу. Хтось на комусь робив якісь ледь не досвіди, да? Експериментальні, магічні, а, хто і на що. Знову і знову повторюю, дівчата, не бавтеся з приворотами.
Ні до чого хорошого це не призводить. Так, тимчасова якась прив'язка по нижній чакрі, так, сексуальній. Але ж це, по-перше, ненадовго, по-друге, серце тут не прив'язується, серце все чорне. Відлився саме орган серця, не той, що про кохання, а той, що про здоров'я. І воно наполовину чорне, принаймні плями на ньому чорні. Це дуже нехорошо. А якщо ви робите бездумно приворот, страждає в першу чергу здоров'я чоловіка. І ментальне також, психологічне, да, і фізичне. Фізичний стан чоловіка погіршується, може почати пити, може почати хвороби серця початись, якщо ви дуже будете впливати на ту серцеву чакру. Тож, хто загадав не себе, а чоловіка, наприклад, свого, хай тут відільється отой негатив, який вже є на ньому. І не додавайте, будь ласочка, навіть якщо у вас щось получається на якому-то ментальному рівні щось там зробити. Ну, це, не знаю, як там чорні, да, маги, ті, хто кладбищенською магією. Ну, мало хто займається, більшість бавиться, хоч це так звучить дійсно дивно, бавиться чорною магією, це взагалі е, такий, знаєте, нонсенс, як можна з такими речами бавитися, якщо наслідки можуть бути дуже серйозні. Я взагалі вважаю, Всесвіт воздає. Ми, звісно ж, можемо коригувати, але щось вирішувати, кардинально змінювати, а, ідучи всупереч Всесвіту, просячи лише в темних сил, ну, я нікого не засуджую, але е, свою думку тут озвучую, щоб прийшло розуміння. Ну, зараз давно, мабуть, що ми не чистилися. Тут, принаймні, в мене на каналі з когось відливається дійсно щось і чорне, і страшне. І хай, якщо це і по здоров'ю орган серця, да, був, відільється е, темне щось, і Напишіть, до речі, хто вперше на каналі, хто вперше на чистці, можливо, є і такі, не лише у мене на каналі, а взагалі чистку не робили, то бажано, щоб прогоріла вся свічечка. От нарешті добре вже запрацювала, очищує. Так, горить більш-менш рівненько, без особливих спалахів. Бачите, дуже-дуже чорна відливка получається, хоч свічка красна, але віск ось, так, все. Відлився суто чорний. Зараз я вам покажу. І навіть якась... Так, там були і чоловічі, да, статеві органи, ось і жіночі. Тут як оці, знаєте, ну наскільки я анатомію пам'ятаю, маточні труби, да, там, де саме запліднення, там, де може відбуватися, трішки ми прочистили, бо що там впливало, хто там впливав, можна лише здогадуватись. Тут не показало, хто впливав, хоча, дивіться, який зелений глаз. Ну так, тут травка, але ж воно так склалося в таку, в такий малюнок, що хтось як голова дракону, да, така. Можливо, хтось народжений в рік дракону, можливо, хтось з вас, а можливо, хтось з ворогів. Ну, чомусь тут голову ж дракону показали. Також і елемент як рибка. Хтось на фінансовий канал ваш міг впливати. І якщо рибка здорова, да, то е, ну, потроху будуть, я не знаю, можливо, в когось і йде ось зараз після чистки, піде фінанси, підуть, якщо був ступор, да, якийсь. Так, ну тепер ми відсторонюємо нашу відливочку. Потім я її утилізую, бо там багато чорного, таке ми не зберігаємо. Хай е, жива енергія воску запечатує, а, а енергія трави також очищує. І дивимось по підказкам оракула обрій. Щось оця свічечка, яєчко дуже-дуже повільно горить, хоча інша <coughs> досить добре.
Так, дивимось, чого чекати. Які підказки дасть вам оракул обрій. Ну, хочеться й оцю подивитись. Я так по пам'яті не пам'ятаю. Тут треба читати. Український оракул такий. Не докричатись до зірок, у тому ми не винні. Думки читати, хибний крок. Кажіть слова людині. Да. Бачите, до зірок не докричатися. Тобто а, слова, тут, мабуть, акцент треба було зробити, кажіть слова людині. Так, ну тут зрозуміло. Тобто, хто вважає, наприклад, візьмемо таку ситуацію, як про стосунки. Да? Якщо ви благаєте Всесвіт, щоб вам примиритись, наприклад, з ким-то, або а, взагалі, щоб людина ця увійшла в ваше життя, або якась кохана просто взагалі людина, то ну, просто до Всесвіту звертатись – це одне. Всесвіт вас може за якимись причинами, можливо, і ви винні, не чує вас. А от коли ви робите кроки до людини, да, думки читати хибний крок, кажіть слова людині. Тут можна наголоси на слова і на людині зробити. Тобто, все ж таки е, ментальне спілкування – це одне, а коли ви кажете прямо до людини, це геть інше. Завжди е, виграє той, хто говорить напряму з людиною, да, проговарює. Навіть не смс, бажаніше живе спілкування, коли ви сидите один навпроти одного, дивитеся у вічі і говорите, там вже видно буде всі нюанси. Ось така порада. Далі. Земля дає силу, сонце – віру, вітер – крила. Бери у них те, чого тобі не вистачає. Бачите, хто наші рідні боги? Це матінка природа, це земля, сонце, вітер, боги цих стихій. І вони, звісно ж, чують і допомагають. До речі, завтра, от коли пишу це відео, неважливо навіть коли ви дивитесь, але енергії цього дня будуть вже присутні, бо завтра вже тридцяте квітня буде День Матері Землі, Живи, богиня Жива. І ось я так думаю, це саме вона тут у нас намальована, богиня Жива. Це ще свято Бельтайн у кельтів, якщо не помиляюсь, а, а в нас е, було таке свято, да? Ну, ще називають і Вальпургієва ніч, День Живи, а Вальпургієва ніч, е, ніч відьом, до речі. І ось щось тут картинка вже схожа як про це. Відпусти себе у шалений танець, гори бажаннями життя. Ну, дівчата, це просто йдуть з повітря, з потоку такі підказки, бо саме так проводили раніше оці язичницькі свята, запалювали вогонь, як моя колега пані Лана розповідає, да, на каналі. Кому цікаво про язичницькі свята, я скину посилання на її канал, там дуже багато ви зможете послухати, дуже цікаво розповідає пані Лана. А, ну, це не реклама, мені ніхто не платить, але це а, дійсно цікаво, про, вона багато розповідає про язичницькі свята і а, всіх богів наших, да? Про наших рідних богів. Тож, а, дивіться. Ну і наостанок дивимося ще, яке не посилання, порада яка, да? Коли обіймаєш любов'ю, охоплюєш цілий світ, очі любові, лелеки високий політ. Ну, тут такі, звісно ж, і високопарні з одного боку слова, але тут навпаки саме про на відстані також працює те, що ви когось кохаєте і подумки навіть можете обійняти. Частіше думайте про тих, хто вам дійсно близький до душі і по душі. Да? І тут навіть ось така, ну, ось така карта, я, мабуть, її зачитаю, бо вона навіть на обкладинці. Так. Усі відповіді, опори, сила в тобі, знайди їх. І тоді буде, що сказати світові, ти знаєш. Ну так, це наче немов би і мені посилання, і вам також. Тобто сила в нас самих. Сила в нас самих, і ми знаємо відповіді на всі запитання. Варто лише вміти навчитися, хто ще не вміє, зчитувати це із простору.
Відкинь метушню та поспіх, час пити життя, смакуючи його зі збанку особливих моментів. Тож, я вам бажаю, мої любі, завжди особливих та, головне, щасливих моментів, які складаються у щасливе життя. І хай буде так, можете заскринити ці щасливі моменти. Дивіться, тут кожна річ має своє значення на малюнку. Навіть коса і меч – це відсічення ворогів. Нагадую, що наступне або найближчі відео будуть по роботі відсічення ворожих енергій, негативу за допомогою атаму. Да, такий ритуал. Тут і про наповнення, тут і про кохання, тобто цей сосуд – це про наповненість енергією життя та кохання і відсічення всього зайвого, і непотрібного, і ворожого. Тож так. Пишіть, ставте вподобаєчки, я всіх люблю. Елеонора Радослава Бальтазар. Пока.